Бо час від часу нам треба переосмислювати наші особисті стосунки з Богом, саме з Ісусом. Амінь. Дивіться, з кожним місяцем, з кожним роком наша зрілість все ж таки вона набувається, правда? З кожним откровенням, з кожною молитвою, доторком Божим. Час від часу треба повертатися в святе святих і переоцінювати ці стосунки з Ісусом. Сьогодні була тема про те, наскільки ціннішим є даритель від його дарів. Правильно? Правильно. На що це схоже, друзі? Я пригадую, як ми одружувалися з моєю дружиною. І знаєте, що я зробив? Я їй приніс проект. Це було мені 18 років, 19. Колись я давно-давно його знайшов в якійсь шуфляді, а це які були роки 95-ті. І на ньому був трьохповерховий будинок такого сімейного типу. Це було нереально тоді, люди так не жили. Я молодим хлопцем влюбився в цей проект і собі сказав, 15 років ще, я колись буду мати такий дім. Я себе виховував, готував, що я збудую такий дім для своєї сім'ї. Такий малюх, але вже такий амбіційний. І от коли зав'язались наші стосунки з Христиною, перше, що я зробив, я витягнув цей проект. І сказав їй, я хочу, щоб ти знала, що в майбутньому в нас буде такий дім. А вона в свої 17 років, пам'ятаю, так дивиться на той проект, на мене, мало що розуміє, кліпає очима і каже, добре, добре. Знаєте, вже з віком її, коли ми одружилися, відчуття нагальності дому для сім'ї, вона ставала все важливіше і важливіше. Я відповідав за свої слова не зразу, але в кінці кінців я дав сім'ї цей дім. Це коштувало мені дуже великих сил. Але, як Павло каже, зараз я говорю про Христа і про церкву. Отак, як в чоловіка, як в особистості є здібності щось принести в сім'ю, поселити дружину, дітей в цю сім'ю. Але ніколи не треба забувати, що здібності чоловіка – це особистість. Особистість окремо і здібності окремо. Мене винагороджувала Христина в мудрості жіночій за те, що я роблю. Вона завжди підкреслювала, що крім здібностей, щось приносити в дім для неї, блага, їй цінна моя особистість. Якщо ці правила так працюють між людиною і людиною, то я впевнений, це працює між людиною і Богом.
Зрілість, вона в тому й полягає, щоб відрізняти особистість від того, що вона може. Бо незрілість, вона приблизно така, коли Христина, уявіть собі, влюбилася в цей проект, вийшла за мене заміж, бо це вигідно. І кожних 2 дня нагадує мені, де моя хата. Хата моя, де вона? Ти обіцяв. Зрозуміли, до чого я веду? Дуже часто незрілі віруючі зляться на Бога, нервуються, де моє благословіння? Ти обіцяв. Ви знаєте, ви самі хникали, правильно? Кожен з нас хникав в незрілості, що нам погано і він винуватий. По-перше, це тому, що ми незрілі в плані стосунків, самої природи як такої, як це працює. Відповідно, ми мало знаємо про любов, що вона означає. Є любов за те, що один одному хтось робить, а є любов безкорислива, агапа, за те, що ця людина просто з нами є. Зрозуміли цю думку, друзі? Тому час від часу треба переоцінювати собі стосунки з Ісусом, відрізняючи Його благословіння від Нього самого. Амінь. Дуже-дуже важливий момент. Сьогодні навчальний день і навчальна істина, яка розширяє наше серце. І дивіться, друзі, Царство Небесне і Бог, і все, що зв'язане з Богом, воно поміщене в категорію близькості, сердечності, взаємності. Це такий Бог, який каже, маю на тебе те, що першу любов ти залишив. Маю на тебе те, що ти не романтичний. <laughs> Зрозуміли, який він, з яким Богом ви маєте справу? Дивіться, він такий, який бере відповідальність. Він, показавши проект в Писанні про тебе, він його виконає. Але він в якійсь мірі це робить також не тільки ради того, щоб тобі було добре, як жінці Божій, знаєш, як нареченій, але щоби і отримати щось від тебе. Ради цього весь цей сир, вся ця каша, щоби дочекатись від тебе добровільно, не змушуючи тебе до істинної любові, дочекатися твоєї зрілої любові. До таких молитв з твого боку, коли ти скажеш: Господи, якщо навіть я не отримую того, що так довго чекаю, навіть якщо нічого не відбудеться, я все рівно буду тебе любити. Бо ти дивний, ти чудесний. А як це часто буває, стільки віруючих людей, вони так і ходять сумні по цій землі.
Тому що десь бракує цього благословіння, яким здається для земного життя. Може, той час і причина зупинитись і відрізнити. Правда, друзі мої? Дарителя від дарів. Я не вірю, що Господь торгується і так, знаєте, мухлює. От не дам тобі благословіння, поки не оціниш мене. Його дари, його благословіння йдуть щедро вперед. Він полюбив нас швидше, ніж ми могли любити Його. Це правда? Так, друзі? І, до речі, пастор говорив, він зробив вже стільки всього, але воно в контексті вічності, що розуміє тільки людина розвинутого духа, що добавити до цього, якщо він щось добавить зі здоров'я, машини, хати, це дрібниця. Йому в якійсь мірі вже й не треба особливо щось робити, але це тільки якщо ти це зрозумієш. Щоб ти зрозумів і був щасливий, скільки всього зроблено. Один лиш його хрест, одне лиш його відкуплення. Чи ти можеш це переосмислити? Щоб кожен день, кожну молитву, маючи проблеми земні, розпочинати з Христа, розпочинати з вдячності за те, що тобі в вічності готове місце, що Він тобі сказав: піду приготувати тобі оселю. Чого нам бракує ще для стосунків з Богом, цієї самої духовної зрілості, яка, наприклад, вміє оцінювати все через категорію вічності. Вічність – це мислення. Це і реальність десь там, де ми будемо. А в нашому земному житті це є мислення. І от людина духовна, Божа, яка мислить вічністю тим, що буде без кінця, вона багато чого спосібна поміняти вже в земному житті без зміни самих обставин. І як Богові радісно, коли от ти обкладений земними проблемами, но ти радієш вічністю. Ти радієш очікуванням безконечного, яке Він тобі пообіцяв. І коли отак ти дивишся очима в вічності, що би не сталося на землі, ти не будеш сумний. І деколи є такий смуток, який нас позорить. Смуток не від віри, не від зрілості. Але Він не сумує про це. Він веде нас, Він дав нам Святого Духа, що був з нами тут і зараз. Для чого? Не тільки, щоб стати благами земними, але в першу чергу отак і розвивати нас, формувати нас. Щоб коли ми вже всі підемо з цієї землі, ми підійшли до Нього, як зріла невіста, а не маленька дівчинка в своєму егоїзмі. Вчора сталася трагедія в моїй сім'ї, в житті Софійки.
5 років. Мама ділила цукерочки такі, знаєте, маленькі, круглі. І десь на таку маленьку тарілочку жменька лежала біля мого столика. І їй насипала, а вона чомусь цього не з'їла. Я це побачив, подумав, це нічиї. І я їх з'їв. І коли вона побачила, як я останній цукерок запихаю, її цукерку собі в рот, друзі, це була трагедія годинна. Це було щось <laughs> неймовірне, смішне. І я от дивився духовними очима, знаючи вічність, думаю, скільки Софійці ще треба пройти в цьому житті, скільки їй ще треба вирости. Щось додасть земний час до неї, до зрілості, а щось вона мусить сама переоцінювати. І вона так ридала, що її тато з'їв її цукерки зараз. Як я їй не говорив, я тобі куплю кілограм цих цукерків, але завтра. Бо вже 12 година. І сльози не припинялись, бо завтра не підходить. Вже. І я, дивлячись на неї, я не знаю, от мислення вічності я бачу всіх нас. Завтра в вічності не підходить, Боже, ми плачемо сьогодні, бо ми хочемо сьогодні. Мама казала, та це ж твій тато, він же ж тобі завжди все купляє, він ці цукерки купив. Ні, він з'їв мої цукерки зараз. Ми її заспокоювали цілою хатою і сміялися, і плакали, і знущалися трошки з неї. Десь знайшли другі цукерки, відсипали її, вона згорнула бігом і продовжила плакати. Ну ми ж тобі віддали цукерки, навіть більше. Добре, але ті цукерки ти з'їв. Нічого не помагало. Потім в кінці, коли вже за годину я кажу, Софійка каже, ну мене вже болить, кажу, ну я тебе ж люблю, ти ж знаєш, то випадково, і цукерки віддала, я пообіцяв. А вона мені в кінці каже фразу, каже таку фразу, я плачу, бо я не можу стриматись. І ми заспокоїлись. Ми зрозуміли, що в тому не тільки є егоїзм, а чисто жіноча природа. Її просто треба погладити і нічого і не виховувати в цей момент. Ми її погладили і всі заспокоїли. Сонце прийшло, і вона почала говорити про завтрашні цукерки. Це історія не про Софію, про нас. Ми вже дорослі, але ми такі самі. Предмет помінявся наших потреб, нашого очікування. І він все пообіцяв, і десь він, не йде в той магазин і все. От як я пообіцяю щось Софії, все, це трагедія. Коли я їй кажу завтра, це просто біль душі, це мука. Якби не казав, було би легше.
Він пообіцяв благословіння. Якби ми не знали Христа, скільки всього Він пообіцяв, ми би менше на нього ображались. Ми би просто приймали життя так, як є, всі так живуть. А деколи ми нещасні через те, що Він нам пообіцяв, а ще не зробив. Ви зрозуміли? Дивіться, любі. Думаю, Дух Святий правильно робить, що деколи тяне з благословіннями. Він хоче, щоб ми навчилися цінити Тата, цінити те, що Він зробив у вічності. Вічність для Софії – це як завтрашній день, коли ми підемо в магазин, а хочеться сьогодні. Терпи, насолоджуйся обітницею, згадуй собі всі попередні благословіння, які таки прийшли. Живи вірою, що так воно і буде. Чого ти сумний? Деколи сльози наші, позорище наше перед небом. Зрозуміли, про що проповідь? Недавно, знаєте, так лежу біля Христинки вечір, вона каже мені, ти так коли лежиш біля мене, я так відчуваю таку безпеку. Каже, ти відчуваєш щось? Я кажу, точно небезпеку. Ну, не небезпеку, а не відчуваю безпеки, відчуваю приємність. Бо працювали над стосунками, над сім'єю, над всім, і маємо сьогодні, що маємо. І знову ж таки думаю про себе і про Бога, про Отця і Христа. Коли Він зі мною, в присутність Його, я відчуваю безпеку. Чуєте? А що відчуває Він? Він відчуває задоволення від краси. Його краса, таку, яку Він бачить в нас. Він має дітей, Він має тих, хто його обіймають, хто його люблять просто так. Хоч ми відділяємо благословіння від благословителя, це неможливо відділити. Все рівно воно в одному і воно разом. Без його благословінь ми не виживемо ніколи. Але навіть отак теоретично деколи, в моменті сліз і потреб, потрібно для себе це робити, щоб не загнатись, щоб не тикати Господу проектом його будинку, де мій будинок? Амінь. Будинок одне, а будівничий друге. Обітниці одне, а той, хто обіцяє, це інше. Відносно обітниць чекаємо, віруємо з радістю, але самого обітувателя любимо, дарителя цінуємо і шануємо. От подумай над цим висновком цього дня, чи ти можеш сказати Ісусу зараз, при тім, що тобі все треба і багато чого треба. Ісус, я можу бути щасливий з тобою, навіть не маючи більше. Я дякую тобі за вічність, за все, що в вічності ти вже для мене зробив. Амінь.
Одного чоловіка <clears throat> середнього віку померла дружина, віруючи, він дуже-дуже сильно побивався. Це щось було близьке. І тягнулись рік, два, три. Серце було розбито, миру він не знаходив. І з'явився один мудрий чоловік в його житті і сказав: ну, може, вже досить задавати питання. Є щось, що ми не зрозуміємо ніколи, поки не закінчиться це життя. Але обіприся на те, що ти знаєш. А що я знаю? Бог дав тобі багато років щастя перед тим. Сформувати стосунки. Ти маєш що згадувати. Друге, що Він тобі дав, людину, яка чекає тебе в вічності. Життя всіх закінчиться. І буде славне солодке воз'єднання і безконечні тисячоліття. Чи це не є причина радіти і дякувати? Зрозуміли, як треба дивитись на це? Тому, друзі мої, в святому святих приходить сама цінність, наш Господь Ісус. Коли я приходжу додому, моя Софійка завжди задає одне і те саме питання. Вона радіє, скакає, махає ручками і завжди мене питає оце питання: що ти мені купив? Я знаходжу в цьому велику красу, бо час від часу мені перепадає ось такого: тато мій, як я тебе люблю. Софійка, ходи сюди, я тебе покажу як приклад всіх нас. Софійка, ходи сюди, ходи сюди, ходи сюди на мене ручку. Це ви на його руках, кожний. Це великий егоїст, але прекрасний. І в нього все попереду. І вона винагороджує цією своєю наївністю, простакуватістю. Вона втішає і на неї не ображаються. Тому що в міру своїх сил вона воздає любов'ю, просто тим, що вона є з нами. Амінь. І так само Господь радіє тобою. Але вона росте. Вчора був урок, правда, про цукерки, які я з'їв. Був? Що тато пообіцяв? Пам'ятай, ти на руках Ісуса. Ти в руках Божих, в руках Отця. Не сумуй занадто багато. Утішайся тим, що Він з тобою є. Він такий, що Він завжди щось принесе додому, завжди тобі щось купить.
Амінь. Ми багаті. І найбільша цінність благословіння – це є Він сам. Дякуємо Ісусу, дякуємо, що Його прихід в наше життя розпочав мислення в вічності. Ще трошки, життя не так довго лишилось. Не знаю, ви так думаєте, ні? Я вже так думаю, відчуття в мене таке чуть-чуть. І все саме славне, воно тільки-тільки розпочнеться. Давайте ми ще разок встанемо. Господи, дякуємо за цей славний день. Дякуємо Тобі, Господи, за це, що ми досягнули вже сьогодні цього погляду на Тебе, Господь, щоб бачити Тебе, Господи, а не те, що в Твоїх руках, і радіти Тобою без кінця. Господи, навіть зараз, от цю хвилину, ми відчуваємо, як Твоє помазання тече по наших життях, по наших тілах. Так приємно, Господи, в цьому потоці миру і спокою, глибокого шалому. Хоч це не є ще гроші, які нам треба, хоч це не є ще, можливо, цим зціленням, яке от має виявитись, але це є великим, Господи, Твоя ласка, якою Ти голубиш нас, Господи. Цей потік помазання, це так, як тато голубить дитину, гладить по голові. Відчуй зараз, мій брат і сестра, як захоплені ним, стікає по тобі Його благодать, навіть це фізичне відчуття тепла, яке тихесенько так стікає по тобі, це Його велика небесна рука, якою Він гладить тебе зверху донизу, по твоїй голові, серці, душі. Це завдаток всього. Це доказ найбільшого. Це відношення Його до тебе, яке є коренем твого забезпечення і благополуччя вічного. Ісус – це наше все. Ти наше все. Хочеться так сказати цій молитві. Хоч покликання велике – це спасати людей у церкві. Ще більшим покликанням є любити Його, де збираються люди, яких Він народив, щоб тішити Його серце і душу і казати Йому, який цінний ти є, який великий, який значущий для нас. Чи добра погода, чи погана, Господь, для вічного мислення немає значення, бо завжди не перестає світити світло Твого лиця. І за цим світлом ми бачимо Твою усмішку добру до нас, яка є свідоцтвом, що Ти приймаєш нас. Агапа – це не в першу чергу про те, що ми любимо людей. Це в першу чергу про те, що Ти любиш нас. Сотворив велике, Господи, за кожного з нас помер, за кожного з нас взяв відповідальність.
І вже, напевно, коли очі наші відкриються у вічності, коли ми підемо з цієї землі, коли уявне стане реальним, аж тоді до кінця ми зрозуміємо, наскільки великий Він в доброті, в своїх діяннях до нас. І ми побачимо Його, що Він сам, Його голос, Його руки, Його здібність пригорнути до себе. Це є найбільше майно, яке тільки може бути. Ми пригорнуті ним у вічності. Дякуємо Тобі, Господь. Дай нам згадати це навіть тоді, коли ми будемо десь в найважчій тюрмі нашого життя. Навіть тоді Ти з нами. Навіть тоді ми багаті. Навіть тоді, Господь, стіни не зупинять, щоб Твоя присутність прийшла до нас і обняла нас. Святий, любий, дорогий наш Ісус. Сам Ісус без благословінь земних. Це вже благословіння. Дякуємо Тобі за цей день. Неймовірне багатство. Неймовірне багатство. Неймовірне майно. Його відношення до тебе в Христі. Неймовірне багатство і майно. Хоч ти їдеш на старій машині, чи й той не маєш. Неймовірне багатство нависло над тобою з неба. Це татове лице, яке схилилося з престолу, яке дивиться на тебе і усміхається тобі. Чекає тебе вдома, як написано Ефесян, і в грядучих віках покаже тобі неймовірне багатство своєї слави, явить тобі неймовірну величину своїх добродійств до тебе у Христі. Ще нічого не почалось. Живи для вічності. Чекай з радістю цей момент. Елех міхати, хошіна таква. Гаміх алех ошітає, ликмеха таїн.
Неможливо висловити це, Дух Святий. Застигаємо, Господи, в цьому водоспаді, тихому, мирному, теплому, в обіймах Твоєї присутності є зцілення. Бачу, як Господь комусь витирає сльози. Дитя моє, куплю я тобі твої цукерки. Прийде час, притулись до мене. Почуй, як б'ється моє серце. Воно для тебе б'ється. На долоні своїй записав я твоє ім'я. Ти зіниця ока мого. Божий мир, велике майно і велике багатство. Дякуємо, Ісус. Ми продовжуємо нашу подорож з Ісусом до останнього дня на цій землі. Амінь. Ісус Господь. Дякуємо Тобі, Ісус. Алілуя.